Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Сьогодні цікава рубрика е, «Повалитель кондьоров». Так от, ззаді мене і ось тут отака секція наборка з чотирьох одиниць. Що з ними стало? Зараз покажу. Припій і вуаля! Порване в хлам. Цей ніби живенький, цей порваний, цей порваний. Оцей, до речі, вже паяли, але з тої сторони. По цій системі бігає водичка, тому що багато утіканів, не хочуть ремонтувати. На пропілен гліколь не згоджуються, тому заправляють водичку. І водичку десь прихватило. Це металообробне обробне підприємство. І якби у них воно постійно в роботі, цим аргументують. Маленьке підтікання, цим аргументують. І тому я тут частий гість. Якось так. От такі от заглушки. Так воно все є. Добре, по факту пайки. Зараз в процесі покажу, розкажу. Рахуємо. Це ось оцей випарник. Е, конденсатор. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять. Один, два, два. Один, два. Два. Разом двадцять точок. По причині неможливості пайки нижнього і нижнього даю тиск в систему. Но не все так гладко, как казалось бы. Оба! Плюс один. Цей теж пресовуємо, виганяємо воду. Буду вставляти ремонтні втулки і опаювати. От тобі легенько запаяємо. Ці я ввалив, у нас уже зима. Ці я ввалив доволі швидко, почалася зима, перейшов сюди, а ці ще стоять на системі, на кранах. Коротше, завдяки фреону видавив всю воду, а не там то било, у нас тут ще масло. І завдяки цим дренажам, Божої помощі і різачку вдалося то все діло запаяти. Зараз ще одна точка пайки, отут зеркально на тій стороні. І, і попробую давануть. Чому б ні?
Система стикується. Система пропаяна, система продавлена, герметична. Ці два заглушені, ці два зараз стикують, будуть запускати.